Если уметь правильно пользоваться, можно правильно использовать. А если неправильно, то сесть, ссылки всякие.
Давай закрий.
Фотки кто-то может.
Бляха.
Если человек не знает, тогда.
Всім привіт, це Олександра Крикун, е, учасниця команди К В Н Принц... Капітан команди К В Н Принцеси. І сьогодні я братиму в неї... Саш, не сьорбай.
Простите.
І сьогодні я братиму в неї інтерв'ю. Саш, багато хто знає, що ти творча людина. Як давно ти займаєшся макраме?
Ні, судячи з усього, з цієї хвилини я стала займатися макраме, не знаючи про це. Я якось намагаюся займатися різними речами і все не доводжу до кінця або до ідеалу. Наприклад, трохи пишу вірші, е, там, новели якісь, трохи малюю, е, трохи пишу статті. Е, але от щоб займатися чимось серйозно і добре, то це в основному зараз я собі обрала К В Н і дуже хочу чогось у цьому досягти нормально.
З чого почався твій шлях у К В Н?
Е, я пам'ятаю, як в школі нас повезли на екскурсію до якогось завода, заводу сіялок, пшениці там, різні ці крупи. І викладач став розповідати, що ось оцю пшеницю назвали в честь жінок, цих, які її вивели, першими складами їх імен. Ну і тоді я запитую викладача, то якщо я зі своїми подружками Танією і Наташею виведу якийсь новий сорт ячменю, то він буде називатись ячмень сатана. І <laughs> після цього я зрозуміла, що мені потрібно в К В Н.
Як утворилась команда Принцеси?
Ну, це було так, я кажу: Лера, хочу виступати, давай команду зробимо. Ну, з кого? Ну, ти і я. А що, я дурочка виступати це вдвоєм? Давай мою подружку візьмемо Дашу. Що це? Якщо беремо твою подружку, то я беру Ксюшу. О, все, хорошо, хорошо. Порішали, і отак утворилась команда К В Н «Принцеса».
Чому команда називається Принцеса?
Принцесою мене називав мій тато. Він казав, дай ж мені принцеса з Кіровограда, є що даю. От. Що тобі ще надо, принцеса? От. І, і після цього я так ходила, думала, як назвати ту команду, якось принцеса, воно мені так в'їлося, і я думаю, воно якраз відображає те, що ми жіноча команда. А, в принципі, якщо ми будемо йти по коридору і будуть ви, на нас якось вигукувати нашу назву команди, то принцеса це якось необразливо.
Чи змінювався склад команди за всі роки її існування?
Ну, склад нашої команди, він завжди нагадував склад Віагри, тому що в нас завжди є е, світленька, темненька, руденька і стрьомненька. От. Е, і Цього року ми е, так збільшили свою команду і взяли собі хлопців. От, і... А це по якому каналу будуть показувати? По Кіровограду? Т Н Т? А куди ти знімаєш?
На пару.
Користуючись моментом, хочу розповісти, у нас є учасник Ігор Лівуня, і якщо він прогулює пару і каже, що е, бо у нього репетиція КВН, то ні, нема цих репетицій, не слухайте його, хай все здає. Е, другий хлопець у нас е, Артур. Е, Артур, він е, дуже такий артистичний, він старанний, він, він взагалі найкращий з нашої команди, і команда тільки на ньому і тримається. От. Давай.
Яка гра тобі найбільше запам'яталася?
Я хочу сидіти біля вікна.
Нельзя это совмещать, допустим, приятное и с полезным. Ну, ты же знаешь, да, вы там пробовали, что
Так от, найбільше нам запам'яталися принцесами, принцесами такі дві гри. Перша – це наш перший ректорський, коли, коли ми перемогли і навіть не могли зрозуміти, як так сталося. Перше виступаємо на ректорському. Ми на репетиції так всі нервували, там нам все було не смішно. Тут ми виходимо на сцену, з усього сміються, і ми думаємо, що воно ж не смішно, чого ви смієтесь. А другий конкурс – це е, на е, конкурс М Ч С пожежників. Ну і особисто мені запам'ятались ігри, які пов'язані е, з Лігою сміху, е, на які я їздила командою «Моя принцеса» в Одесі та в Дніпропетровську. Наша команда запам'яталася всім, ми познайомилися з багатьма командами, які нам сподобалися, наприклад, Умка, Вунш-Пунш, там багато, дві, два з половиною, дві з половиною людини, Лу, з Лукасом теж трохи поспілкувались. Ну, тобто, кавенські фестивалі – це дуже круто, дуже весело і знаходиш дуже багато нових друзів, які так само, як і ти, живуть всім цим і горять цим. А ні разу не пошутила, це ж треба було про, про Лігу сміху так серйозно розказати.
От,
А ще в мене є синяк на локті.
е, скажи.
От, от це отигриш, от это, оце я так падала на сцені, себе не жаліла. От, Ос, Оскар, Оскар в Coffee Life, пожалуйста, занесите мне. Оскар і макароні.
Я читав е, в групі Ліги сміху, там тільки про тебе й писали.
Да ладно тебе. Да, писали.
Як тобі така слава?
Ні, ну, ну яка слава? Це, ну, слава це голосно сказано. Хоча, коли я приїхала, то мені казали, що Крикун, типа, з Дніпра з короною приїхала. Як я можу після Дніпра надіти корону, якщо там досі корона з першого ректорського висить, стоїть?
Я так флиртую. Пошел вон.
І останнє моє питання. Кому ти хочеш подякувати?
Хочу подякувати ректору, студпрофкому, хочу подякувати нашим викладачам, тому що я на жодному факультеті не бачила, щоб викладачі так підтримували своїх студентів, ходили на їх концерти. У нас е, наші викладачі е, сміються і аплодують ще голосніше, ніж якісь студенти. Це, ну, це дуже крута підтримка. Хочу подякувати, звісно ж, своїй команді. Хочу подякувати Воробйовій за те, що вона завжди з чудовим настроєм, який завжди піднімає його нам. Хочу подякувати Лєрі за те, що вона завжди досягає, чого хоче в цьому житті, вона дуже відповідальна, вміє ставити свої цілі, і ми також вчимося у неї так, так, такій же, такому ж успіху і цілеспрямованості. Даші хочу подякувати за те, що вона така весела, така яскрава, така подвижна, за те, що вона з нас таких колод робить, хоч якихось рухливих дівчат, танцорів, діска. Спасибо Форсайту за це, Лещенку <laughs> всім дякую. Хто в мене ще в команді? Артур, помоги. Каті Рисленко дякую за те, що вона завжди готова підтримати, вона завжди виручить всім, чим може, і вона завжди була е, першим помічником нашої команди, і, можна так сказати, вона е, от, організатор нашої команди, вона от контролює, контролює всі ці процеси. Дякую нашим хлопцям, е, хлопцям, ну, команді хлопцям. У мене ж зрозуміло, що нема хлопця, бо всі негідні. От. <laughs> Хлопцям Ігорю Лівуні дякую за те, що він така бусинка. <laughs> Артурчику дякую за те, що він так старається, він на сцені такий весь, він нас живе, він після виступу льотки, він там вже зірка, він всім запам'ятався. Ось. Мамі дякую, всім дякую. Бабусі, коту Нікі. Це все. Спасибо Господу Богу.
А з вами була Саша Крикун і Артурчик.
До побачення. Потому что мне можно. Тебе нужен сахар, Артур? Потому что у меня есть. Мы насняли крутых сюжетов. Спасибо Ткаченку за это.